Добрий день, починаємо урок. Сьогодні у нас за планом самостійна робота, але перед самостійною роботою ми попрацюємо і повторимо матеріал. Отже, перше завдання перед вами. Спростіть вираз і знайдіть його значення, якщо х дорівнює одна третя. Отже, читаємо уважно. Перше, спрости вираз, а потім знайди його значення. Дуже часто на контрольній і самостійній ви відразу починаєте підставляти замість х значення. Ні, діти. Це завдання тоді буде неправильно розв'язано. Отже, спростим вираз спочатку, а потім підставимо значення х. Зробили паузу і записали зараз вираз. Так, отже, дорівнює. Що у нас буде? Давайте подивимося, що представляють собою ось ці дві дужки. На минулому уроці ми з вами працювали з формулами сума та різниця кубів. Давайте пригадаємо сума кубів. Ось вона, я вам її нагадую. Що це у нас буде? Сума цих виразів, да, в першій дужці, в другій дужці неповний квадрат їх різниці. Давайте подивимося на наші дужки. Подивіться, якщо у нас сума наших виразів два плюс три ікс квадрат. Отже, перша у нас два, друге три ікс квадрат. Що повинно бути в другій дужці? Давайте подумаємо. Квадрат першого два в квадраті. Скільки це? чотири. Мінус множимо перше на друге. два множимо на три ікс квадрат. Це буде шість ікс квадрат. Далі. Квадрат другого. Що таке квадрат другого? Подивіться. У нас три ікс в квадраті і все це буде в квадраті. Що це буде? Плюс дев'ять ікс в четвертому степені. Отже, що ми з вами зараз проговорили? Ми проговорили суму кубів. Да? Далі, що у нас іде далі? Плюс три множимо на дужку. Звертаємо увагу на ці дві дужки. Подивіться, різниця виразів та сума виразів. Що це у нас буде? Пригадуємо формулу. Ось я вам і нагадаю. А мінус Б множимо на А плюс Б. Формула різниця квадратів. А в квадраті мінус Б в квадраті. Пригадали? Отже, що у нас буде? Дужка А в квадраті у нас х в квадраті, мінус b в квадраті у нас три ікс куб і все в квадраті. Да? Поки що так і запишу. три ікс куб і все в квадраті. І дужку закрили. Дорівнює. Отже, ми проговорили, да, що ось це у нас записана сума кубів. Як ми можемо записати а куб плюс b куб? Да? У нас а це два, два в кубі, Плюс b в кубі, а у нас три ікс в квадраті та ще й в кубі. Далі плюс. Що у нас тут буде? три множимо на дужку, в дужках х квадрат мінус три ікс куб та ще й в квадраті. три в квадраті – це дев'ять. дев'ять. Х, три і два, да? три множимо на два, х в шостому степені. дев'ять, х в шостому степені. Дужку закрили. Дорівнює. Далі. два в кубі – це вісім, да? два на два і ще на два. вісім. Плюс три в кубі. три на три на три. двадцять сім. Х в квадраті та ще й в кубі. Да? Коли беремо в степінь, то степені перемножимо. два на три – шість. Х в шостому степені. Розкриваємо ось тут дужку три, множимо на х квадрат. Буде плюс три ікс квадрат. три множимо на мінус дев'ять ікс в шостому степені. Мінус три на дев'ять – двадцять сім, х в шостому степені. Звернули увагу, що двадцять сім ікс в шостому степені мінус двадцять сім ікс в шостому степені – це буде нуль. Отже, у нас залишається вісім додати три ікс в квадраті. Витираю зайве. Що ми зараз зробили? Ми зараз з вами спростили вираз. Да? Отже, тепер можемо підставити значення. Якщо у нас х дорівнює одна третя, що у нас буде? вісім плюс три множимо, і замість х підставляємо одну третю в квадраті. вісім плюс три. одна третя в квадраті – це одна дев'ята. Можемо скоротити три і дев'ять на три, три на три одиничка, дев'ять на три – три. вісім плюс одна третя буде вісім цілих одна третя. Завдання розв'язали. Не встигаєте, зробіть паузу і запишіть. Йдемо далі. Розв'яжіть рівняння. Записуйте, будь ласка, рівняння, зробили паузу, записали рівняння. Так, давайте звернемо увагу на ось ці дві дужки. Давайте подивимося, що у нас тут представлено, діти? От я вам недаремно представила формулу. Різниця кубів. Подивіться, що у нас буде? один мінус два ікс – це наші а і мінус b. Зробіть паузу і розложіть другу дужку, як ми розкладували в попередньому прикладі. Да? Ви точно побачите ось цю формулу, яка називається різниця кубів. Сподіваюсь, всі її вже вивчили. Отже, що у нас буде? Перше в кубі, мінус друге в кубі, друге це у нас два ікс в кубі, мінус х множимо на три, три ікс, Мінус х множимо на мінус вісім х квадрат, це буде плюс вісім х куб. Дорівнює нуль. один в кубі – це одиничка, мінус два х кубі – це буде вісім х куб, мінус три х, плюс вісім х куб дорівнює нуль. Мінус вісім х куб і вісім х куб – це подібні, вони дають нуль. Що у нас буде? Одиничка, мінус три х дорівнює нуль. Перенесемо в іншу сторону одиничку, у нас буде мінус три х дорівнює мінус один. Да? Коли переносимо, не забуваємо змінити знак. Х у нас невідомий множник, щоб його знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник. Мінус на мінус дасть нам плюс. Виходить одна третя. Ми зараз з вами розв'язали рівняння, отримали значення х дорівнює одна третя. Сподіваюсь, формули ви пригадали. Якщо забули, ще раз нагадую, да? Формулу скороченого множення потрібно вивчити. Їх потрібно знати. Тільки тоді ви зможете їх побачити. Да? Ось зараз ми побачили, що це у нас формула скороченого множення, різниця кубів. Якщо ви формулу не знали, ви б не знали навіть, що шукати потрібно. Да? Отже, завдання вашої самостійної роботи. Подивіться, вони схожі до тих, що ми зараз з вами розбирали. Спростіть вираз і знайдіть його значення, якщо х дорівнює одна четверта. Наголошую, перше спростити вираз, да, а потім шукати його значення. Друге завдання – це рівняння. Розв'яжіть рівняння. Воно не складне, якщо ви знаєте формулу скороченого множення. Працюйте, я чекаю на фото ваших робіт.